Тяжка артилерія. Друзі, всім привіт! Третя частина відео про комод. Це в нас стільниця з ясена. Чим я займаюсь? Зробив отакі пази під клини чи під ластовиний хвіст, як кому буде зручно, так і називайте. Все поотбирав. Зараз будемо пробувати забивати його. Получилось, в принципі, непогано. Відео я не знімав, як його це все відбирати. Я думаю, нема тут нічого такого. Отак воно все поотбиралось. Головне, як відбираєте, щоб все чотенько було, що тут і що тут в пазові, тому що можуть бути проблеми. Щоб краще його забивати, пройдемо отаким типа герметиком силіконовим. Він хорошо, як то кажуть, зволожує. Не треба мастити ніякими клеями, нічого. Забиватись буде насухо. Багато не потрібно його. Так, на цьому все. Ставлю камеру і пробуємо забивати. Тяжка артилерія, тому що цей не допомагає. Будемо пробувати. О, пішов. Так, друзі, забив я шпуги. В принципі, пішли непогано, тугенько. Без отакого молоточка я, навірно, не справився, тому що оцей дерев'яний навіть розсипається. Ну, дерев'яний він слабенький. Зробив отакий зазорчик, щоб мало куди дерево ходити. Ну, можна сказати, стільниця готова. Зараз сюди наклею планки, дві штуки, щоб закрити, нічого видно не було. І на цьому все.
Потім будемо готувати, чистити. Так що на цьому буде кінець. Продовження, я думаю, обов'язково буде. Всім дякую за увагу. Покедово і до зустрічі в наступному відео.